Здається, що у матчі з Колосом ініціатива була повністю на нашому боці. Чи відчувалася для вас ця нічия як поразка?
Дивіться, з точки зору того, що ми прагнемо бути важливими в чемпіонаті, і я вірю, що ми можемо це зробити, так, ми відчуваємо це як поразку.
That we needed. But at this point, I mean, in those games that by the amount of chances we created, the quality of the chances we created, expected to be leading.
Можливо, пізніше в чемпіонаті ми згадаємо це очко навпаки як перемогу. Але зараз у таких іграх, де ми створили стільки моментів, ми очікували бути попереду.
Як оцінюєте нашого майбутнього суперника Житомирське Полісся?
Думаю, це одна з команд, на яку треба орієнтуватись, бо це дасть нам розуміння, де ми зараз, чітку картину нашого стану.
Trying to figure out what are the possibilities of the team
Гадаю, ми все ще намагаємось зрозуміти можливості нашої команди у позитивному сенсі.
in the positive way. But let's see. I mean, we are looking forward for the match.
Побачимо. Ми з нетерпінням чекаємо на матч, хочемо протистояти Поліссю, бути агресивними, показати, які ми сильні.
We want to face them. We want to be aggressive. We want to show them how good we are.
Чи впливає поточна позиція в таблиці на підхід до цього матчу і наскільки важливим для вас є саме позитивний результат у цій грі?
Не думаю, що гра з Поліссям важливіша за гру з Колосом, наприклад.
And look, at the end of the day, the football is a beautiful sport.
Тобто це три очки, і ми прагнемо взяти максимум. Зрештою, футбол – це прекрасний вид спорту.
Anything can happen. So it's unpredictable.
Може статися будь-що, тому він непередбачуваний.
Багато гравців ЛНЗ зараз знаходяться в лазареті. Як це впливає на гру та тренувальний процес команди?
Не хочу, щоб це було в головах хлопців, бо футболісти, вони грають, вони будуть готові до виступу, і ми не думаємо про гравців, яких немає з нами, в контексті того, що тепер ми слабші.
The players that they are not okay. We have a few injuries. That's all. That's all. It's just players that they are not available. They will be maybe 1 or 2 weeks and we will start recovering.
Так, у нас є кілька травм, ось і все. Але за тиждень-два вони повернуться, і ми відновимось.
But it's going to be, in terms of training, no, nothing will change.
А щодо тренувань, то нічого не змінюється і не зміниться.
Здавалося, що мали перемагати Колос. Чи була команда задоволена цим результатом, що здобули у минулому матчі?
Звісно, ми хотіли перемогти, але так складалась гра, що програвали, проявили характер, знайшли сили, відігрались, могли ще забивати. Але не буду говорити, що там могли перемагати. Дуже хотіли, але не змогли.
В УПЛ Полісся ще нікому не поступалося. В чому, на твою думку, сила цієї команди?
Та гарна збалансована команда, прийшов хороший тренер, поставив їм гарну гру, там кваліфіковані гравці, тому в них сильна команда, тому вони йдуть на високих місцях.
Кого з гравців Полісся ти вважаєш найбільш небезпечним і на кого варто звернути якусь особливу увагу?
Зараз, мабуть, це Назаренко, тому що він в гарній формі, забиває, віддає асисти, але в цілому не хочу когось виділяти, тому що там, повторюсь, гарна та збалансована команда.
Слідкував за виступами Полісся у Єврокубках?
Так, дивився їх дві гри, але вони тільки зібралися, там це були перші матчі для тренера та для команди, вони не були ще зіграні, тому я не вважаю, що це якось вплинуло на їх подальші ігри.